Взагалі це робили сурьмою раніше. Чорний мінерал сурьма. Їм фарбували брова, очі, слизову, зуби, губи, все що завгодно. Почнемо ми просто робити з того, що таку цеглинку. Ну, чи то теракот, не знаю, що це. Це така палетка, цеглинка. Але і тут же ми можемо робити дійсно більш такий легкий димку таку, знаєте, легкий варіант, от божечки, основного кольору. Іть. Такий темний, але він навіть не коричневий, він такий більш бордовий. Він просто надає глибини. А цей більш коричнево-теракотовий. Я пропоную, наприклад, розтушувати більш таким золотявим. І починаємо тушувати. І малюю цей кордончик. Бачите, такий тремор, але пензлик дуже м'ягенький, він дозволяє саме в такий спосіб робити розтушовку. От ми ставимо кордон і промальовуємо. Ми розтушовуємо це. Потеряшка. Ми наче обіймаємо оце яблучко наше. Світлий, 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 наче пестрик, для того, щоб зробити взагалі таку димку, димку, димку. І тепер ми маємо його розтушувати, якщо додати, наприклад, чорного. Бачите, як одразу змінюється просто саме око. То саме в смокі акцент отут, на гору. І вже зробити там майже чорний. Ну, от через коричневий, дивіться, але він матовий. Але у нас дуже прикольні переходи. <laughs> Тобто ми почали там майже з ранішнього, потім перейшли на день, і от зараз вже наближаємося до вечора. Тобто чим насиченіший, чим глибший колір ви додаєте, тим більше все це кричить про те, що буде вечір. <laughs> О, красота! Треба якісь вже такі акцентики. Оце є отакі приколи смокі. З бровами, якщо ви фарбована білявка, будь-яка білявка, брова не можуть бути чорними. Вони можуть бути дуже-дуже-дуже темно-коричневими. Так, всі проплешини, все, що у нас там є. І тепер просто зачесуємо на місце додому, знаєте, до хати. Треба просто відтінювати саме на лампочку, дивитися. Отакі у нас два різновиди смокі. То мені треба взяти і зачесати їх сюди, і тут же виводити туди. Як вії одразу стали круглими. Оскільки ми їх зачесували одразу тушшю, оцю центральну частину, те саме ми робимо і з нижніми. Ми їх профарбовуємо і виводимо до центру. Дивіться, от що таке круглі вії. Саме через те, що я їх зачесав. Це дуже легка. Вона дуже-дуже-дуже дрібна, вона дуже-дуже-дуже така легка. Вона саме для того, щоб просто прибрати весь зайвий блиск когось людського відтінку. То починають грати вже бльосточки, і просто вже показую, які там переходи, скільки кольорів і як воно все там переходить. Цього цілком вистачає. Навіть не голився. От дивіться, просто, ну, тут такий олівець, вам здається, що він такого ж кольору, як мої губешки. Він майже такого кольору. А ми можемо сюди... О, божечки, не можемо. Наприклад, якщо у вас чорний, то зробити темно-темно-темно таку бордову. Бачите, воно хоч і блищить, але воно не відволікає, наприклад, від чорного. Воно не відволікає від коричневого. Тобто губешки можуть бути навіть матовими. Якщо ви робите смокі, переконайтеся, що ви його робите правильно. Чому? Тому що смокі – це ретро-декаданс. Вас має бути <laughs> реально шкода. От саме отакий варіант смокі я й називаю диско. Бачили, отак можна округлити. Ну, от тільки но був гострий, і зараз вже отакий кругленький. Це просто под ложечку робите. І от дивіться, що відбулося. От у нас, наприклад, більш такий денний варіант, більш такий нічний.
Ну, такі варіанти. <laughs> А у вас багато косметики? Багато, але саму круту в мене держава вкрала. Як держава викрала косметику? Дуже просто. Наша КМДА покривала всі дії Департаменту культури, який, порушуючи всі закони і законодавство України, і Конституцію, все що завгодно, прикривав повністю свою ставленицю, і нас з приміщення просто виперли на вулицю, весь колектив 30 людей. Але забрали речі і повністю ми не змогли це забрати. Так ці козли навіть меблі порубали. Ну тобто там люди просто зараз відмивають гроші. Все, ми сьогодні розібрали повністю, що таке смокі, які бувають різновиди. І от дивіться, пам'ятаєте, скільки, наприклад, в інеті малюють губешки? Ну от ви бачили, з якою швидкістю? Все дуже швидко робиться, реально швидко. Але якщо ви хочете зробити якийсь туторіал, якщо ви хочете навчити когось, то ви дійсно, як я, проводите декілька годин саме в ефірі і показуєте людям, які можуть бути варіанти. Були в Донецьку якось на гастролях, мене попередили, кажуть, ти не дивуйся, коли там побачиш якихось там чуваків, ну, мужиків <laughs> нафарбованих. Кажу, в сенсі, що таке? <laughs> Знаєте, що таке? Ми в клубешник там щось повиступали, повиступали, і ми з клубу вирішили побігти там до парку, і якась там бригада, значить, і я дивлюся, ну от бачите зараз оце око, це нафарбоване, а я бачу таких от дядьок. І в них завжди ефект, неначе вони нафарбовані. Шукаємо приміщення, дійсно ми шукаємо. Державі взагалі мистецтво не потрібно. Всі держструктури, вони намагаються закрити якомога більше будь-яких культурних закладів. Погрожують вони бандитськими методами. Такий великий посадовець каже, я зроблю все, щоб тебе не було. А ти йому кажеш, ну, спробуй. Пі, таран-таран-там. Пух. І перше, що я зробив, це взяв пів кіла. Ти маєш назвати цифру, що там дайте мені пів кіла. <laughs> На. Чи проводите ви курси саме там з makeup? Проводжу, але зараз немає приміщення, тож вперед ніхто ж не дивиться. От саме так і виросло зараз таке покоління оцих тінейджерів, знаєте, це молодь, підлітки, пубертати, яких називаю, які не мають власної думки, які не мають взагалі ніяких знань, взагалі нічого, але вони постійно висловлюють свої або враження, або емоції, або там, або, або. І от саме вони і спамлять скрізь на ефірах, вони щось там чимось незадоволені. Ну от, і що? Тебе нічого не смущає, смущає. Чому тебе звуть Няша? З баклажаном. О-хо-хо, я уявляю. Ну, у мене дуже така жмачна фантазія. Ми ж просто, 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 там, знаєте, Корея і ми — це одне і те саме. Я кажу, а чому ж ви поводитесь як свині? В сенсі, ми поводимося як айдоли, там, тра-та-та. Я кажу, перепрошую. А ви бачили, як поводяться BTS? Вони схожі на зомбі? Ні. Вони регочуть, там, кумеднічають, веселяться, все вони це роблять. Але вони чемні, вони дуже чемні. Вони, я навіть можу сказати, більш надчемні. Вони найчемніші <laughs> серед усіх гуртів, там, чи айдолів. От зрозумійте, що там відволікає. Ну, зараз око на себе дуже тягне, а це його врівноважує. А тут нічого такого яркого немає, ну, яскравого, але воно робить отакий ефект. <laughs> Отакі в нас паспорти. Ту-ду. От такі ні. Тобто, ну, тут фотку свою можна стромити. Те, що стосується мене, там хтось щось написав, ну, флаг тобі в дупу і хай вітерець, знаєте, дме, дме, дме там, <laughs> і все буде добре. А якщо у вас є зайва тоналка, <laughs> то, звичайно, будемо чекати. Особливо, якщо там сонечко, знаєте, все таке, реально можуть бути блакитними.
Карі вони, коли мені погано. Вони можуть бути сірі, вони можуть бути карі. Ну, карі не виразно, а так, знаєте. Темнувато, мрачнувато у час пик гори трупов. Вітер. <laughs> Вітер підштовхнув, слухайте. Іду, іду, нікого не чіпаю. Як дме по капронах, як потягнула, як чпокнула. Відчуваю все.